Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас Луцький авторинок. Я шукаю бюджетний варіант для нашого замовника. Я думаю, паралельно вам відзніму варіанти, які є на Луцькому авторинку в ціновій категорії до 6 тисяч доларів. У нас от бюджет є 5,5 тисяч доларів наших клієнтів. Буду їм щось шукати, підшуковувати, що є цікаве по авторинку. І паралельно вам відзнімаю контент. Вчора у нас був повноцінний авторинок, вчора був четвер, сьогодні п'ятниця. Але вчора був сильний дощ, ринок був слабенький. Тому, друзі, поїхали, покажу вам, що є на ринку в ціновій категорії від 4 до 5 тисяч. Буду знімати все по порядку. Довго не затримуюсь на варіанті, оперативно все знімаю, щоб просто побільше варіантів відзняти, щоб ви розуміли, що ви можете побачити, приїхавши підбирати авто на Луцькому авторинку. Можливо, ви побачите якийсь цікавий варіант. При потребі я вам його можу перевірити, так як займаюся тим професійно. Є такі послуги, як разова комплексна перевірка автомобіля, підбір і супровід на авторинку, підбір авто під ключ та експерт на день. Вже за деталями звертайтесь, детально розповім, що як все проходить, який процес. Ну і пару слів про комплексну перевірку автомобіля. Якщо авто якесь вам сподобалось, ви мені кидаєте посилання чи контакти продавця. І я вже з продавцем зідзвонююсь і автомобіль оглядаю комплексно. Чому комплексно? Ну, комплексно, тому що туди входить детальна перевірка кузова, комп'ютерна діагностика, тест-драйв автомобіля, перевірка на підйомнику за можливості. Ну, в будь-якому випадку автомобіль я знизу оглядаю, там стан днища, якісь підтікання, стан підвіски, перевірка документів. Так, протру камеру, щось бачу є у нас. Перевірка документів автомобіля, торг з продавцем. Ну і вже ви в кінцевому етапі отримаєте повністю комплексну перевірку, звіт по комплексній перевірці, фото, відео косметичного стану, товщиноміра, комп'ютерної діагностики, кінцеву ціну і приймаєте рішення, наскільки вам автомобіль цікавий. Так, друзі, я відзнімаю все відразу одним кадром. Якщо щось в ціновій категорії наші є, бачите, от бачимо тут все дорожчого плану. В кінці бачу, є якась у нас фабія, міганчик. Такі одні з ходових варіантів це мігани другі, сценіки другі. В своїй ціновій категорії вони ліквідні. До речі, непогані технічно.
Так, така у нас шкодка 2007 року. 1,6 MPI двигун. Так, трошки погано фокусує. Вчора був дощ, сьогодні автомобілі мокрі. Тому, друзі, вибачайте за картинку, але як вже є. Так, далі у нас така Fabia 6200. 2008, 9 точніше рік. 1,6 бензин. 245 тисяч заявленого пробігу. Наскільки вся та інформація заявлена правдива, потрібно все перевіряти. Там рідна фарба, оригінальний пробіг в ідеальному стані, без вложень. Рекомендую і все остальне. Все це об'єктивно можна говорити після детальної перевірки автомобіля. У автомобіля дуже багато агрегатів, якщо він там в якійсь частині все супер, наприклад, там по кузову все окей, то може бути технічна частина, де можуть бути серйозні нюанси. І наоборот, наприклад, технічно автомобіль в хорошому стані, а кузов у нас після ДТП шпакльований, фарбований. А фарбований це ще менш всього, там елементи міняють, рихтують, ремонтують, шпаклюють, металізована шпаклівка. Тому, друзі, перевіряйте, щоб хоча б було б розуміння, за що ви платите гроші. Ну, трошки не в бюджеті, але вже відзняв там 7 тисяч у нас доларів така зефірка. Так, далі у нас ще одна зефірка. 6100 2010 року такий варіантик у нас. 1,6 газ бензин. Далі Opel Meriva. Пише на автоматі 4,5, ну більш всього тут іде робот, а не автомат. Так, автомобіль на роботі. Так, ще одна зефіра, ну 7,5, трошки не наш бюджет. Тому рухаємося далі. Так, така у нас шкода, але я думаю, вона буде дорожче трохи. А ні, 5950. Бачимо на таких 18 титанах. 2005 року автомобіль. 2.0 бензин. Продавець показав, є сервіска. Ось такий салончик у нас.
Так, далі ще у нас така зефірка. Ціна 7,5. Йдемо далі. Такий у нас Hyundaiчик 2011 року. 6750. Ну, порахуємо, що з хорошим торгом. Можливо, комусь буде цікаво. 2011 рік. 1,4 бензин у нас. Так, Ford Focus. 7200 ціна, 2010 рік. Ну, трошки задорого. Це не наш сьогоднішній бюджет. Так, друзі, дивимося. Тут у нас все дорожчого плану. Так, тоді рухаємося далі. Як бачимо, такий у нас Volkswagen Bora 2002 рік, 4650 у нас ціна. 219 тисяч заявлено пробігу. Друзі, і такого бюджету автомобілі вже вони, як то кажуть. Друзі, є в нас ще така зефірка на цікавій комплектації з хорошим двигуном 1,8, ресурсний двигун, динамічний. 2008 рік автомобіль. Бачимо пробіг 192 тисячі, ціна у нас 5999 на старті, телефон вказано. Всередині ми бачимо, у нас є комбінований шкірозамінник, чорна панель. Для зефірки це доволі хороша комплектація. Бачимо, ще оригінальні у нас титани. Не знаю, R17, мабуть. Ну, виглядає, до речі, непогано. Звичайно, треба детально його все перевіряти, але на перший погляд цікавий варіант. Далі у нас такий гольфік 2002 року, 1,4, 3600 доларів у нас ціна такого варіанта. Далі у нас така Астрочка, 2005 рік, 1,6 бензинка, 240 тисяч пробігу, 4750 у нас цінник. Так, далі у нас, друзі, є ще така Dacia Logan 2007 року, 1,6 у нас бензинка, 4750 ціна у нас на старті. І пробіг у нас 184 тисячі заявлено продавцем. Так, далі рухаємося. У нас така зефірка. Знімемо вам спочатку салончик. Так, далі інформацію.
Подивимося, що у нас є по інформації. 6 тисяч ціна, 2009 року, 1,8 бензинка, 7-місна. Так, далі у нас аналогічна зефірка. Чорний колір. 5200 ціна, 2006 рік. Так, і знімаємо Фабія, у нас 5600 ціна, 1,2 бензин, 234 тисячі пробігу і 2013 рік автомобіль вказано продавцем. Така у нас Астрочка 2009 року, 195 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 5750 у нас ціна. Протру, щоб краще було видно. Так, далі у нас такий Ford Focus. 5,5, 5900, точніше ціна. Телефон 1,6 бензин, не фарбований, заявлений 2009 року. У нас такий варіантик. Так, далі рухаємося. Оперативненько 6 тисяч у нас така шкодка 2005 року, 1,6 бензинова. Також бачимо, у нас виложена сервісна історія. Це, до речі, дуже важливо, якщо є реальна оригінальна сервісна історія, які були ремонти, які були заміни. Дуже важливо, який був хазяїн, як він автомобіль обслуговував, коли там замінювалося те масло. Бувають такі власники, які масло міняють раз в 30-50 тисяч. Тому, друзі, то є важливо. Так, така шкодка 7,5. Такий у нас Ford Fusion з ціною 5000 доларів на старті, 1,4 бензин, 2005 рік. Так, є телефон. Бачимо такий акуратний салончик. Руль вже бачимо свіжо шитий. Ну, але машина вже в руках, тому, друзі, п'ятий рік, автомобілю вже 19 років. Так, далі у нас такий Ford Focus. 5,5, 5900, точніше ціна. Телефон 1,6 бензин, не фарбований, заявлений 2009 року. У нас такий варіантик. Так, далі рухаємося. Оперативненько 6 тисяч у нас така шкодка 2005 року, 1,6 бензинова. Також бачимо, у нас виложена сервісна історія. Це, до речі, дуже важливо, якщо є реальна оригінальна сервісна історія, Які були ремонти, які були заміни. Дуже важливо, який був хазяїн, як він автомобіль обслуговував, коли там замінювалося те масло. Бувають такі власники, які масло міняють раз в 30-50 тисяч. Тому, друзі, то є важливо. Так, така шкодка 7,5. Така у нас Шкода Octavia Tour 2006 року, 1,6. У нас бензиновий двигун, простий атмосферний, 224 тисячі пробігу заявлено, 5200 ціна. Ну, там за MPI пару слів, тому що дуже часто там люди не розуміють. FSI, MPI, TSI. Це різна конструкція двигунів. Там дуже важливо по підбору, тому що там, наприклад, MPI рахується саме один з ходовіших варіантів. Він завжди по ринку дорожча в нього ціна, інші трошки дешевші. Хоча там об'єм, якщо брати 1,6, що є MPI, що є FSI, одне і те саме, не завжди просто це вказують. Ну, взагалі в самому підборі автомобіля дуже важливо це розуміти, що ви підбираєте, на що ви звертаєте увагу в плані там двигунів ходових, нормальних, які моделі в плані там ліквідності, бо можна щось таке підібрати, там, що потім продати буде проблема. Тому, друзі, на початку підбору дуже важливо розуміти, на що звертати увагу, що в вашому бюджеті оптимальний варіант, там, які хороші двигуни, реально ринкову ціну, і вже тоді можна щось детально підбирати. Перевіркою і підбором. Так, у нас такий гольфік 2008 року, 6750 ціна. Я думаю, з хорошим торгом можна його в наш бюджет помістити. Тому, друзі, на рахунок підбору автомобіля взагалі в плані, який в вашому бюджеті оптимальний варіант, на що звертати увагу, можете звертатись за телефоном, консультація безкоштовна, підкажу, поділюсь своїм досвідом, ну, з практикою, що, як воно виглядає все на практиці, бо це дуже важливо. Там, наприклад, сидіти і читати форуми і дивитись там якісь огляди Ютуба, це одне, звичайно, потрібно максимально інформації знати, але практика буває трошки інша. На практиці буває по-іншому.
Тому, друзі, звертайтесь, телефон буде знизу під відео. Все детально вам розповім. Так, такий гольфік у нас на автоматі, 2001 рік, 4450 у нас ціна, 180 тисяч у нас пробігу, заявленого продавцем. Так, далі у нас така Шкодка Фабія, 6,5 ціна у нас, 2009 рік, 1,6 MPI. Так, далі бачимо у нас. Далі у нас така Шкода Фабія 2010 року, 1,2. Це у нас бензин, 4650 ціна. Так, і рухаємося далі. Що ми побачимо цікавого на авторинку? На авторинку автомобілі відсотків 60-70 автомобілів завжди залишається. Якісь нові свіжі варіанти також з'являються цілий тиждень, тому що один автомобіль там продали, на його місце поставили якийсь свіжопригнаний автомобіль. Звичайно, набагато цікавіший, актуальніший повноцінний ринок це в четвер. Але і, до речі, друзі, в такій ціновій категорії гольфів дуже хороший вибір. На ринку варіантів достатньо, є що вибирати. Останні автопідбори на ринку ми закривали два гольфа за останній місяць. Ми купили гольфіки непогані. Звичайно, їх багато і хватає різних станів, різних варіантів. Їх треба перевіряти, автомобілі вже старі. Або перевіряли, коли підбирали, то там прям були треші такі, що відсотків 70 автомобіля просто шпакльовано. Звичайно, в них є болячка по кузову, якщо десь якісь підкраси по автомобілю є косметичні, я думаю, того там сильно боятися не потрібно, все-таки вже рука автомобіля. Але були трешові такі історії по автомобілях, тому, друзі, завжди перевіряйте. Так, 4850 у нас такий гольфік. Зараз подивимося, що по інформації. 2008 рік. Бачу, зараз ближче підійдемо. 1,4 у нас бензин. 4850 ціна. Такий варіант. Так, далі рухаємося. Що у нас є в нашому бюджеті? Бачимо, у нас така Dacia Logan в червоному кольорі. Зараз подивимося, що по інформації на титанових дисках. 2009 рік, 1,2. Ну, пишуть ідеальний стан і телефон.
Так, далі у нас також Dacia Logan ще є в синьому кольорі, вже в універсалі 2008 року. 4800 на ціна, 1,6 це бензинка. Ходовий, один з таких ходових варіантів в бюджеті до 5000 доларів. Вже ціни на них трошки виросли, звичайно. До речі, ціни на автомобілі за останній рік, не сказати, щоб дуже виросли, але не впали так точно. 2007 рік, 1,6, 75 кВт, а це у нас означає, що простий атмосферний двигун, така шкодка у нас в седані, вже на номерах. Друзі, маємо таку Шкоду Фабію 2009 року з ціною 5300 доларів. 1,4 у нас бензиновий двигун. Такий цікавий сірий колір. Автомобіль у нас в універсалі на оригінальних титанах. Така у нас Audi A4. Автомобіль 2004 року. 1,6 у нас бензин, 218 тисяч пробігу. Телефон, так, вказано дуже маленькими цифрами. Кому цікаво, друзі, відзняв. Можете телефонувати за деталями до продавця. Такий у нас міганчик з ціною 5550 2007 року. 1,6 у нас бензин, 210 тисяч пробігу. Автомобіль бачимо, у нас всередині клімат-контроль. Салончик доволі непоганому стані. Далі у нас такий гольфік. Ціна 4750, 2001 рік. 1,6 у нас бензин. Автомобіль в хетчбеці і на автоматі. Так, друзі, такий у нас Renault Megane 2. Бачу, два варіантика є. Підзніму вам. 5450 на ціна. 2006 рік, 1,6 бензин. Так, пише у нас, що не фарбовано. Бачимо, комплектація цікавіша, вже клімат-контроль. Тряпка трошки дорожча, є в них така історія, є тряпка сама проста, дешева, є трошки цікавіша. Так, далі ще один аналогічний варіантик, бачимо на оригінальних титанах. 5550 ціна, 2006 рік, 2,0 бензин. Такий варіант. Друзі, я вам показав меншу частину того, що є представлено на авторинку. Автомобілів достатньо, вибір є. Звертайтесь при потребі, підберемо, перевіримо за вашими вимогами. Знайдемо оптимальний варіант, який нам пропонує авторинок. Телефон буде знизу під відео, друзі. Буду радий знайомству, буду радий співпраці.